Олександр Погребиський, військовослужбовець ЗСУ, депутат Київради від фракції «Європейська солідарність». Пане Олександре, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Олександре, якщо ви не проти, давайте почнемо з загальної картинки бойових дій, зокрема на сході та на півдні. Будь ласка, що ви зараз знаєте про ситуацію загалом на фронтах?
Знаєте, ви мене кожен день питаєте. Важка ситуація. Важка ситуація на фронтах, але хлопці наші тримаються. Ворог намагається тиснути, ворог намагається перекрити шляхи сполучення. Якщо ми говоримо про Бахмут, не простіша ситуація і на Авдіївському напрямку. Також оборонні дії тривають і в районі Луганської області, це Кремінна, Сватове. Але тримаються хлопці. Тримаються, воюють, тримають оборону. Як би не хотілося ворогові, ворог активізувався, зачасту використовують вже не тільки підрозділи Вагнеру, а вже частіше зустрічаються кадрові військові частини, зокрема там ВДВ і окремо спецназу, але обороняються і тримають оборону.
Пане Олександре, от ми бачимо, що інформаційно у нас скрізь і від наших закордонних партнерів, і медійно в Україні підігрується теза контрнаступу Збройних сил України. І на фоні цих інформаційних постійних меседжів ми бачимо, наскільки укріплюється оборона у окупантів на півдні України і в тимчасово окупованому Криму. От як ви бачите, як ворог готується до контрнаступу Збройних сил України, про який говорить весь світ, і міністр оборони Резніков, і наша влада?
Ну, готуються так, як ви сказали. Ворогу капаються. Я тут нічого не бачу сверх того, щоб не могло відбуватися. Я нагадаю, ну, просто ми ж не живемо там день, два, три, тиждень. В інформаційному полі в нас все, на жаль, чомусь так відбувається. Ми щось для нас нове, ворог вкапується. Коли ворог вторгнувся на південь, пам'ятаєте?
Так.
Скільки ворога не атакували на півдні, пам'ятаєте? Це більше, ніж півроку було. Ворог теж вкапувався на півдні, зокрема перед Херсоном, там дуже активно вони вкапувалися. Це якимось чином вплинуло на те, що ми звільнили Херсон? Ну так. Можливо, це було непросто, бо на війні взагалі, ну, так прийнято закапуватись, де би ми не були. Навіть ми, коли атакуємо, ми закапуємося, копаємося, копаємо окопи і так далі, і так далі. Ну, це стандартна історія в будь-яких війнах світу. Але це не значить, що щось таке, що нам якась така прям неймовірна перепона, яка нам буде заважати звільняти території. Ні, це стандартна історія.
Так що, ну, нехай вкапуються. Снаряди 155-го калібру дуже добре розбирають всі бліндажі.
Пане Олександре, ви згадали ЧВК «Вагнер». Ну і ось ми з Дашею тільки що обговорювали його заяву. Він пожалівся, що ПВК Вагнера закінчується та скоро перестане існувати. Як ви взагалі оцінили цю заяву, ну, згідно того, що ви бачите на ділянках фронту?
Ну, логічно. Основна задача Збройних сил України на ділянці Бахмуту, там Авдіївки, Кремінна, яка була стояла, це знекровлення противника. Збройні сили України цю задачу ефективно майже виконали. Ну і, звісно, ми бачимо підтвердження роботи ЗСУ, це заяви пана Пригожина, да, вони жаліються, що закінчується. Раніше він жалівся, що йому перестали дозволяти набирати цих зеків. Я так думаю, що ситуація не змінилася, але те, що вже було, вже закінчилось. Бо коли ти робиш ставку на те, щоб захоплювати території, виключно забрасуючи їх м'ясом, то м'ясо рано чи пізно закінчиться. От і все.
Пане Олександре, згідно інформації аналітиків, 370 тисяч окупантів зараз воює на території України проти України. Кремль має фінанси ще рік вести війну в Україні і для цього хоче завербувати ще плюс 400 тисяч росіян. Як ви можете прокоментувати цю інформацію?
На жаль, це основна проблема. Противник щодо кількості МОБ свого ресурсу нас значно переважає. Це говорить про те, що ми маємо робити відповідні висновки. Ми маємо робити відповідні планувальні дії, враховуючи цей фактор. Я надію, що наше військове керівництво робить в цьому напрямку відповідні ресурси. Це значить, що нам треба більше боєприпасів. Це значить, що нам треба більше військової техніки. Бо контрнаступ, він рано чи пізно підійде до фіналу, і нам треба буде обороняти ті рубежі, на яких ми зупинимо. Я надію, що це будуть кордони 91-го року.
Пане Олександре, ми постійно чуємо від бойових генералів Бена Ходжеса, Девіда Петреуса, що ключ до завершення війни, до перемоги України – це деокупація Криму. Це дуже важливо, і Донбас буде деокупований пізніше, можливо, навіть буде певний шантаж, що фактично капітулює угрупування окупантів в Криму, і ми змусимо фактично угрупування ворога на Донбасі піти геть з України. Це буде умовою, і для цього фактично має бути сильні позиції у Збройних сил України в Криму. Як ви ставитеся до реалістичності цих тез генералів Бена Ходжеса, Петреуса про те, що варто, щоб угрупування окупанта в тимчасово окупованому Криму капітулювало, або втекло, або було взято в полон?
Ну, я не знаю. На мою думку, я це говорив раніше, ще в минулому році, що є дві основні віхи, дві реперні точки, після здолання яких можна говорити, що ну, ми наблизили вже от ось-ось до завершення цю війну і на шляху, ну, вже, який ми бачимо, до перемоги. Перша реперна точка – це Донбас, друга – це Крим. Чи коректно говорити, що при досягненні однієї з них ми, ну, якби, ми змінимо ситуацію в напрямку того, що Росія здасться? Я думаю, що ні. Ми тільки що з вами обговорювали мобілізаційний ресурс Російської Федерації. Я думаю, що навіть після заходження в Крим це не, ну, не говорить про те, що росіяни не будуть намагатися відмобілізувати свої ресурси і просунутися десь там на Донбасі. І таким чином продовжувати бойові дії, таким чином бути ще на шахматній дошці. Ну, я не думаю. Я думаю, що Путін буде йти до кінця, до того кінця, поки ми не поставимо крапку і не звільнимо території повністю. От ці дві реперні точки, на мою думку, це наша задача, задача нашого війська, задача нашого військово-політичного керівництва. Чи справиться воно з цим, чи зміє закумулювати ресурс, чи зміє його правильно розподілити і відповідно використати, ну, подивимось.
Пане Олександре, дякуємо вам. Бережіть себе, будь ласка. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність». Слава Збройним силам України, силам оборони.